Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарного доброго настрою. Дякую, що ви є. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що просто мене дивитесь. Що у мене виходить? Верніше, уже получилось. Ну, це дзвіночки, дивіться. Я трішки підплела ось тут, і он розпочала ще один, ще один дзвіночок. Ну, ну, ось так поки виходить. Ну, чесно вам скажу, камера так не передає, ну, воно гарненько. Трішки зараз не вміщається ще, ну, вже на слідуючий раз на більшому буду столику. Ну, ось поки так. Далі хочу підтягнути бік. І, мабуть, цей, не знаю, чи дзвіночки далі. Ну, буду дивитися. Бік хочу також підтягнути, підтягнути трішечки там. А можливо, поки боки візьму. Ну, будете дивитися. Буває, що багато плетеш, буває тільки трішки, як воно інколи виходить, по-різному буває. Так, схемка. Ось така схемка до дзвіночків. Так. Ну, ось, виходить, у мене один, два, три, ось ці. Ну, а далі отут буде йти. Ну, крок за кроком. Гарненько. Подобається. <laughs> Ну, в першу чергу, <laughs> подобається. Так, добренько. Я щас, в мене ще є вам що показати. Я надихнулася цією ідеєю е, зробити різнокольорові, різнокольорові дзвіночки. І ще одну композицію ріши, вирішила зробити, так? І ще одну композицію вирішила зробити. Так, в мене тут маленький клубочок ниточок. Так, і ось так заверну. Так, і тепер я вам хочу показати те, то, те, що... Так, шматочок я тут виплела. Зараз я покажу, яку... Я її розпочинала, цю композицію, і досить шматок такий е, чималий в мене виплетений був е, білого кольору. Білий, десятий номер ниточки, але потім дивиль, на, дуже сподобалася ця ідея, думаю, а попробую я зробити і це різнокольорове. Тільки в мене ось тут унизу чомусь трішечки хвилька отут йде.
Ну, воно мені тоді розблокується, вирівняється. Бачите, якщо отак розрівнюю, так, ниточки тут також будуть різні. Ну, під товщину, під товщину е, е, десятий номер, тоненька ниточка, товщина буде. Так, ну ось такий шматочок я виплела. Тепер я вам покажу до неї схемку. Так, а де? О, ось є схемка. Ось ця така велика, вона велика композиція. Це я в прошлому році починала, потім і такий шмат у мене виплетений. Але чомусь я от подивилася, і мені так захотілося також її різнокольоровою. Ну, чи встигну я до Нового року, я не знаю, але е, тому що тут є свої, свої справи, е, свої роботи, які треба зробити, так, е, виплести. Тому, але, буду, але вже буду різнокольоровою її, її робити, виплітати. Так, ну, шматочок є, далі буде цікавіше, далі буде краще. Так, і я ще хотіла вам показати ще одну роботу, так. Так, ниточку десь потягнула. Ага, тут ні, тут то не ту ниточку потягнула, так. І я хотіла ще, я трішки ангелочка підплела, так. В ангелочку ось, тут у мене закінчилась, а, у мене клубочок ось є, то маленький. Так, я доплела ось цей шматочок тут і доплела повністю ось оце крило. Нитки тридцятий номер ниточки. тридцятий номер ниточки. Так, і до, до нього я покажу схемку, гарненький такий буде ангелочок. І ось такий ангелочок. Я продовжую далі плести. Попереду багато цікавого. Доплітаю, плету, розпочинаю нове. Я вас люблю. Ще раз дякую, що ви є. Пока-пока.